У середині грудня виконком Визирської сільради підбив підсумки своєї роботи у 2024 році. За цей період було проведено 17 засідань проти 11 торік. Було розглянуто 246 питань і прийнято 245 рішень.
План роботи виконавчого комітету на 2024 рік, який був затверджений в грудні минулого року, в цілому виконаний. Із нового те, що на засіданнях виконавчого комітету в поточному звітному періоді було розглянуто 15 проєктів програм відповідно до рішення Визирської сільської ради про порядок прийняття та погодження місцевих програм. І всі вони були рекомендовані до розгляду на засіданнях сесії сільської ради. Окрім того, враховуючи факти збройної агресії Російської Федерації проти України, розглянуто 15 питань щодо пошкодженого та знищеного майна.
Левова частка питань, які розглядає виконком Визирської сільради, стосується соціальної сфери. Саме тут затверджується обсяг матеріальної допомоги, яку отримують мешканці громади у скрутну годину свого життя.
Всі питання, які виносять наші жителі до нас, і ми виносимо як старости їх на виконком, вирішуються 100%. Люди отримують як матеріальну допомогу, так і всебічну підтримку сільської ради.
Виконком Визирської сільради складається з 15 членів. Це керівництво Визирської сільради, старости округів, представники громадськості, бізнесу, який працює на території Визирської сільради, та лікар місцевого ЦПМСД. Такий склад дає змогу ефективно обговорювати та вирішувати важливі для мешканців сіл питання. Наприклад, на останньому виконкомі при розгляді програми освіти на наступні роки староста Дмитрівського старостинського округу запитав про те, як планують організовувати харчування дітей, які з нового навчального року їздять у Причорноморський ліцей з Дмитрівки та Бутівки.
Воно актуальне, воно вивчалося, і в нас є доручення, і воно на контролі. Ви маєте на увазі діти 5, 9, 11 класів. На сьогодні таких дітей у нас відповідно заяв батьків 160, більшість це, звичайно, становить опорний заклад Першотравневий. Але на сьогодні це потребує додаткової штатної одиниці у Першотравневий і навіть не одну, і також ставки бухгалтера. І крім того, має бути передбачена касір, тому що це налічка, це батьківські кошти. Тому саме питання, воно розглядається.
При можливості фінансування.
Бути присутнім на виконкомі Визирської сільради завжди цікаво. Тут відбувається динамічна робота та певне включення у процес усіх його учасників. Це дієвий інструмент у розв'язанні важливих питань як усієї громади, так і окремого мешканця, який іноді потребує негайної допомоги.